Напередодні завтрашнього візиту Віткоффа до Москви, де він має зустрітись з Путіним для обговорення мирного плану Трампа, агентство Bloomberg вирішило нагадати раніше опубліковані ЗМІ деякі пункти цього плану. Зокрема, йдеться про те, що цей план не містить обмежень на українську армію та військово-промисловий комплекс, що, як зазначає агентство, означає відмову Росії у її вимогах щодо демілітаризації України. Також вони пишуть, що Москва за планом Трампа має повернути Україні Запорізьку атомну електростанцію, яка потім перейде під контроль США для електропостачання обох сторін. Крім того, Сполучені Штати Америки також хочуть забезпечити Україні прохід через річку Дніпро та повернути зайняті Росією землі у Харківській області. Зазначимо, що раніше про всі ці пункти писали західні ЗМІ. І Блумберг, ймовірно, вирішив про них нагадати, щоб показати, що не тільки Україна, а й Російська Федерація має за планом Трампа відступити від частини своїх вимог. У той же час цей план вже відкинули європейці та Зеленський, у чому сьогодні він прямо зізнався. За його словами, українська делегація внесла до плану правки, які передали на розгляд Трампу. Тому поки що не дуже зрозуміло, що конкретно буде обговорювати Віткофф з Путіним. Плани з правками від Зеленського або початкову версію Трампа. Імовірніше, що друге, з урахуванням поширеної версії, переданий українській делегації американцями план було вже погоджено Росії. Побічно це підтвердив і сам американський президент, який заявив, що з Російською Федерацією він уже має угоду. І якщо це справді так, то після зустрічі Віткоффа та Путіна, якщо на ній буде все узгоджено, Трамп просто запропонує Україні з його планом погодитись і піти на перемир'я, відкинувши у бік всі запропоновані Києвом правки. А тепер увага! В аналізі американського мирного плану в Україні свідомо оминають той факт, що цей план нічого від України не вимагав, окрім згоди на припинення вогню та, увага, увага, проведення виборів. ВИБОРИ і стали тим самим каменем спотикання, через який Зеленський і зірвав переговори. Дивіться самі. Визнання Криму російським.
Це було б рішення Сполучених Штатів Америки. Вони можуть визнати це без мирного плану. Але їм це, до речі, не дозволяє зробити їхнє законодавство. Друге, зняття санкцій з Російської Федерації. Ну, це теж дія США, і від України вона абсолютно не залежить. Третє, зняття європейських санкцій. США можуть досягти цього рішення через їхнє непродовження за допомогою тієї ж Угорщини, Словакії та й деяких інших країн. Четверте. Блокування вступу до НАТО. Також це суто американське рішення, на яке Україна вплинути не може, ну а ніяк. На припинення вогню Україна погодилась раніше. Тобто єдиний пункт, який залежав від Києва, це оголошення виборів. Однак, як випливає з наступних за зривом переговорів статей пулу ОПшних ЗМІ, вибори для Зеленського страшніше навіть наступу Російської Федерації і втрати території. У зв'язку з цим звертаю, друзі, вашу увагу на те, що 15 травня 2025 року має відбутись засідання Верховного суду за позовом Олександра Дубінського з вимогом зобов'язати Верховну Раду призначити вибори президента. Сполучені Штати Америки вже неодноразово демонстрували своє лідерство в боротьбі за цінності демократії, зокрема запроваджуючи персональні санкції проти суддів, які порушують закон. Впевнений, застосування санкцій США проти голови Верховного суду Кравченка, а також колегії суддів Верховного суду Стеценка, Бевзенка, Шарапа, Чіркіна, Коваленка. А це саме вони відхилили позов Дубінського під час першого розгляду, змусить інших суддів Верховного суду діяти згідно з законом. Ну і новина, яка просто смішить. Хто там покладався на європейських партнерів так званих? Британія більше не бажає відправляти свої війська до України. Джерела видання «Таймс» повідомили, що відправлення сухопутних військ вважається надто ризикованим через ймовірність більш масштабної війни. Дональд Трамп зробив Заяву. Ми твердо вважаємо, що обидві сторони хочуть миру, але вони повинні сісти за стіл переговорів. В цій безглуздій війні щотижня гине близько 5 тисяч молодих людей. Зараз це набагато важливіший фактор. У мене є свій дедлайн. Ми хочемо, щоб це сталося швидко. Президент США також вважає, що Росія більше не завдаватиме ракетних ударів по Україні. Коли репортер поставив Трампу запитання на галявинці Білого дому, ви сказали Володимиру Путіну припинити атаки. Думаєте, він вас послухав? Так, відповів Дональд Трамп. Ну і вишенька на тортик. Дональд Трамп молодший заявив, що Зеленський не хоче миру. Так він прокоментував допис радника президента США Девіда Сакса, в якому той заявив, що Крим має бути найлегшою поступкою для Зеленського. Для тих, хто не звертав уваги, Зеленський не хоче миру, написав Трамп молодший. А, як відомо, молодший Трамп ніколи нічого не пише, не погодивши з батьком. Велика гра розпочалась. Від завтрашньої зустрічі Віткоффа з Путіним буде залежати доля нашої країни. Зелені гниди в парламенті, Кабміні, Офісі президента призвели до того, що спецпосланець президента США Віткофф буде вирішувати з президентом Росії Путіним долю України. Як кажуть, навіть не до мишей, до молі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.